Риба. Риба, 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 риба. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Хочу привітати вас з Новим роком і побажати всім ось таких трофеїв, хто підписаний на канал Golden Fish.
Low battery.
Ми вирішили розпочати новий рік правильно, звичайно, з рибалки.
Please charge.
І маємо судака! <laughs> Сьогодні відбувається таке історичне відео. Це моє повернення на чудову прекрасну річку Південний Буг. І на вас чекає рибалочка саме судака окуня. Останні декілька років ми дуже ловили сильну щуку. І зараз вирішив розбавити контент судачками. Все-таки трішки сумував за такою рибалкою, тому вирішив повернутися і сюди і поділитися досвідом та своїми секретами в цій рибалці. Тому що наша аудиторія ділиться на різних людей. Комусь цікава щука, комусь судак. Тому відео буде сьогодні про бугового судачка. Я вже спіймав таких два штучки і два окуні по чотириста грам. У мене було вже два виїзди на Буг. Я відео не знімав, розвідочні виїзди, які закінчилися окунем-судачком, окунем-судачком. Окуняки дуже гарні, більше, ніж ці судачки, такі жирні мамаші. А судачки от якраз ось такі. Один в один. Такий розмір судачків був у мене. Сьогодні я вже з камерою, з мікрофоном, з апаратурою, і ми сьогодні рибалимо. Рибалочка на судачка на Бугу ділиться на два етапи. Перший етап – це коли ви нічого не ловите. Це може бути нуль, дві-три рибки і все. Це пов'язано з тим, що рибка стоїть поодинока, ви її вмовили, не вмовили, вийшло, не вийшло. Якщо спіймали, це добре. Зазвичай одиноку рибу вмовити важко.
Low battery. Please charge.
І таким чином, кінець рибалки, в нас лише декілька риб, їдемо додому. Другий етап рибалки на судака, на Бугу, це коли риба в цей період скупчується в зграйки. Вдаряє мороз, вона скупчується в кількість двадцять-тридцять штук, можливо, навіть п'ятдесят штук. І ви попадаєте на роздачу. Тобто дві сторони медалі. Нічого, це нуль дві або десяток риб. Відразу хочу вас трішечки, можливо, засмутити. Сьогодні я у розвідці. Я не поїхав на свої перевірені точки. Тут я рибачу вперше. Тому без інформації, без досвіду ловлі в цих місцях мені буде неможливим завданням знайти скупчення цього судака. Один відсоток лише є того, що нам вдасться знайти скупчення і зловити десять судаків. Цього сьогодні, скоріше за все, не буде. Я повернувся на річку і повернувся з відео у розвідці.
Low battery. Please charge.
Сьогодні я в нових місцях і хочу помовляти тих самих одиноких судачків і поділитися з вами досвідом, як це зробити. Бо зазвичай рибалки саме ось такі. Ну що, всі перевірили звук на телефоні? Да-да, все вірно, проблема жодних немає. Проблема є лише в моєму новенькому мікрофоні Хунь-Сунь-Мунь за півтори тисячі гривень, який не надає мені інформацію, коли він перестає працювати. І таким чином він не надав вам саму корисну інформацію, яку я говорив в цьому відео. Зараз ми поговоримо про одиночного судака, на які приманки його виманити і де його пошукати. Саме це Хунь-Сунь-Мунь вирішив вам не розповідати, тому мені приходиться з другої спроби це розповісти. Давайте коротенько розберемо про місця стоянки судака. Якщо ми приїжджаємо в нове місце, в нас є лише візуальний контакт точок. Що ми шукаємо? Шукаємо якісь повороти річки, де може бути якась ямка, шукаємо на березі каміння, воно відповідно буде і на дні, і шукаємо коряшки. Три методи ми бачимо поверхневим зором. Четвертий метод ми можемо бачити лише якщо проловимо дно. Знайти якесь піщане ракушне дно, і тоді у нас відкриється четверта перспективна точка. Є чотири ось таких варіанти пошука цієї самої одиночної риби. За рахунок них ми можемо взяти зачіпку і прикинути приблизно, де вона може стояти. Це перше. Друге, на бакані в мене лежить чотири різних приманки. І я розповідаю, що на цій точці я обловив кожну із них різними вантажками.
Спочатку ми пробували ловити на три грами, переходили на п'ять, на десять і міняли розміри від двох до трьох і трьох дюймів. І що ви думаєте, цей судак клюнув на саму велику приманку. Тобто одиночний судак, риба, яка є дуже загадкова. Немає відповіді на запитання, яку ж приманку йому підібрати. Тому потрібно, якщо ви знайшли перспективну точку, впиратися в неї різними видами приманок. Лише тоді можна вмовити цю саму хитру одиноку рибу. Перейшли ми далі. Щойно відбувся контакт у нас на Мадвага, дуже легенький контакт. І ми вкололи, скоріше за все, що маленького судачка. Тому сенсу доловлювати його немає. Щука в нас може бити декілька разів одну й ту приманку, три рази може доганяти бити, і вона така більш до цього нормально відноситься, добирати. Судак, якщо він вколовся, в мене прикладів немає того, що він добирав приманку. Тому через це ми знялися. Працює поки велика приманка і працює, бачите, Мадваг два і п'ять маленька приманка. Щось порадити вам я не можу, тому що немає правильної приманки для підбору ось цього одиночного судака. Потрібно замінами вантажків, замінами приманок вмовляти його. В коробці в мене три виробника: Upstream, Reins і Sele-, і Keitech. Три різних типи, три різних розміри від двох до трьох і трьох дюймів. У нас немає тут анакондів, ми не ловимо судака на Бугу на чотири-п'ять дюймів. У нас не Дніпро, не Десна, тут такого немає. Взагалі клює на два дюйми, це кращий варіант, але бачите, на що клюнув судак? На великий розмір, тому ж кажу, одиночний зимовий пасивний – це загадка.
Для нього потрібно трішечки часу, щоб його вмовити. А зараз ми, до речі, перейшли на місце. Я вам розповідав про перспективні місця. І таке місце, як Коряшка, виявилось перспективним не тільки на моїй теорії, а й на практиці ми вам це доказали. Ось ще одне місце – це повороти річки. Видно високий берег і що тут має бути глибина. Якщо має бути глибина, то має бути перехід десь посередині річки з цієї глибини на мілину. Це також топчик варіант для судака. Але сьогодні ми можемо його тут не спіймати. Тому що, нагадую, в нас січень і ми ловимо на Південному Бузі, де судака можна ловити лише коли він скучкується в зграї, десь в лютому, в березні. Ось тоді у нас можуть бути гарні рибалки на судака і на сома. Ловити судака в грудні, в січні, ну, це дуже важко, але ми пробуємо це зробити. Важко ловити в нових умовах, таких як я сьогодні. Я не знаю, куди закинути. Я вам скажу правду, як є. Просто обловлюю всю річку, дивлюсь, там кущик, там кущик. Все. Ось так полягає моя рибалка в новому місці. Місцевих два, я бачу, підійшли, стали на одну точку, що один, що інший стоїть три години на одному місці. З цього місця вони нікуди не зрушують. Вони щось знають. Риба там, значить, є. Тому потрібно це враховувати. Слідкуйте за місцевими. Скоріше за все, що скіла... Опа! Щось незрозуміло. Або підбарили когось, або хтось стояв. Скоріше за все, що місцеві зазвичай в них такі снасті не цілком досконалі, скажімо це так. Але рибу вони спіймають, тому що вони знають, де вона стоять. Де вона стоять, де вона стоїть. Тому враховуйте місця місцевих, де вони ловлять, і своїми кращими приманками є шанс, є шанс зловити рибу. Але він з того місця не піде. Він знає, що там щука вийде в два часа дня, і він буде стояти і там чекати. Ось в цьому вся різниця. Так, не будемо затримуватися, будемо переходити далі. У нас ще десь приблизно три годинки, дві з половиною, і на цьому буде все. Я думаю, що в коментарях під цим відео будуть відразу запитання, який флюр використовуєш, порадь нам флюр. Так, щоб цього не було, я відразу вам покажу флюрчик, який я використовую. Це у нас Sunline в нуль двадцять другому діаметрі. Саме ця моделька є трішечки жорсткіша за звичайні флюри, і вона добре стримує ракушняк і, можливо, навіть зуби щуки. нуль двадцять два цього цілком достатньо. В наших умовах тут немає трофейних судаків. Якщо є, то залітають раз в три роки. Витягнути з таким діаметром його цілком можливо. Якщо ви цілеспрямовано їдете на трофейну рибу, це гарний судак, півтора-два кілограма, то беріть нуль двадцять сім такий і буде все ідеально.
Так, ми перев'язалися. У нас черговий обривчик. Сьогодні шість вольфраминок пішло на той світ. Мої запаси великих вагів вже просто закінчились. Ще декілька обривів і можемо їхати додому, тому що мені не буде на що ловити. І поставимо приманку, яка вже працювала сьогодні лише в меншому розмірі. Ось таку яскраву. І така комбінація відправиться за другим судаком, я сподіваюсь. Воно може здаватися вам страшним, грузик як приманка, але судаку нормально, повірте мені. Комбінація відбувається ось так. Іде грузик навскіз по дну і заді нього приманка. Судак не боїться цього. Можливо, навіть грузик може бути більшим за приманку, <laughs> нічого страшного. Він зреагує на колір приманки, на те, як вона вібрує, і на сам вантажок. Тому вдарить і з'їсть, скоріш за все, що все, що у вас там буде, якщо нормальна риба. Тому не бійтеся, якщо грузик виглядає ось так страшно порівняно з приманкою. Це норма для судачка. Продовжуємо. Покльовка. Ще одна покльовка. На жаль, знову холоста. Подобається сьогодні їм цей колір. Е, працював у мене такий мадвах. Ага, ось видно, як воно роздерло приманку навіть. Що воно самий гачок вдарило і не засіло. Цікаво, так? Да? Спрацював мадвах в такому кольорі і ось вже сексік. Ще я думаю, що ви помітили, що прям... О, ні, тільки не дерево. Все, останній вольфрам на дереві. Єс! Самий кращий день сьогодні у нас. Прощай, вольфрам, на цей раз. Ви помітили, що приманочки на судака і на щуку відрізняються. В цей період я використовую більш такі прогонисті приманки. Ось як сексік, як мадвах. Вони краще підійдуть для судака. Все, потрібно обриватися, нереально відстрілити. В когось буде гарний презент у вигляді вольфрама і крутої приманки з іншої сторони річки. Ого, бачите, не можна порвати. Непоганий флюр і шнур. Все. Відірвалися. Річка коротка і сім грам досить сильно летить, тому можна провтикати в цей момент і закинути на той берег. Це нормально. Цілком нормально.
Клювання, друзі. <laughs> Ой, друзі, це жесть. Ще один мадваг. Цього разу лише такий вже величенький. Це три з половиною дюйми. Сьогодні цей колір у меті, бачите, сексік, мадваг менший, мадваг більший. Це четверте клювання, але, на жаль, бачите, яка ця риболовля сьогодні. Розвідка на одиноких пасивних судаків. Не можна їх просто взяти. Одна реалізована і три холостих. Риба, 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 риба. Судак побільшого розміру вже. Поліз я бистро в воду. Ух ти! Ух ти що! А це воно. Є. В останні хвилини рибалки ми це робимо. Погляньте, друзі, сюди. В пощеці нашого судака сховався далеко Swing Impact.
Це просто топчик. Віри сьогодні в нормальну рибу вже абсолютно не було, тому що в нас, ви бачите, який період, січень місяць, риба поодинока, риба пасивна. І що ми маємо в результаті? Погляньте сюди. Є гарний судак. Це просто краса. Я його вже не чекав, чесно. Я не чекав, що сьогодні може бути нормальна рибина у нас в кадрі. А вона все-таки є. два і п'ять дюйма. Опа. два і п'ять дюйма Swing Impact. Дає ось такого приємного судачка нам. Судак наш має тридцять дев'ять сантиметрів. Відпускаємо його назад. Він не заліковий. Бажання в мене є вже декілька рибалок когось запакувати, але не будемо порушувати, ми правильні рибаки і даємо приклад іншим людям своїми вчинками. Тому відпускаємо незалікову рибку додому. Ми з вами знову сьогодні молодці. Вдається таки спіймати гарного судачка. На нього сьогодні, певно, що ніхто не очікував. Я то точно, тому що в мене розвідка нових місць, незрозумілих для мене місць. І через сильний вітер я не можу розібратися правильно з рельєфом дна, де все-таки краще шукати цю рибу. Тому лише візуальним контактом я спостерігаю певні місця і по них працюю. По цих місцях я напрацював сьогодні п'ять клювань. І дві з них вдалося реалізувати. Приманочки ви бачили, місця ловлі бачили. Ми сьогодні багато про що поговорили. У нас дуже корисне повчальне відео для всіх судачатників. Навіть досвідчених, хто багато ловить, я думаю, що він щось відчує, зрозуміє, візьме від мене. Тому прошу вас підтримати відео, як завжди, правильно, лайком і підпискою на канал. Всі свої приманочки, які сьогодні працювали, окрім того, що я їх проговорив вам, обов'язково залишу посилання ще під відео. Ви побачите мої самі, самі, самі круті приманки по судаку. Я всіх їх відмічу. Ви зможете відразу перейти і замовити їх. Листя багато. Тут дерева, і з дерев падає багато листя.
Весь день листя тягаю, через кожен закид листя, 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 листя. Тому такі справулі. Ще буквально хвилинок двадцять і буду відправлятися додому. У нас вже третя година. Ми рибалимо з десятої години, що ми маємо п'ять годин розвідки в нових місцях. За годину одна покльовка відбувається. Ось такі е, дійсні цифри нового місця, там де ви нічого не знаєте, не розумієте. Це Південний Буг крихітко. Це не Десна вам, це не інші річки. Тут дуже мало риби. Роздача буває лише коли вона скупчується в сильний мороз. От тоді роздача. А так весь рік, ну, результати приблизно такі. Декілька риб, декілька риб, декілька риб. Окуня можна, до речі, половити. З окунем у нас справи краще. А судаком, на жаль, ще й з таким розміром це взагалі. Сьогодні це бонус плюс сектор приз на барабані. Судак майже залік. три сантиметри не вистачило судакові, щоб стати гарним, чесним, з великим розміром. Потрібно чекати на похолодання. Справжніх морози, мінус п'ять, мінус десять, тоді судак стягнеться весь в єдине ціле. І лише тоді на Південному Бузі є нормальна рибалка. Все. Інших варіантів немає. Ще один з варіантів – забрати лодочку і чисто сплавом іти, так можна цих одиноких понашкребати. А ногами своїми ви не виходите на Південному Бузі так, щоб гарно відловитися, щоб у вас за рибалку було десять судаків. Це можливо лише в холодну зиму. Це факт. Це конкретно відноситься регіону Вінниці. п'ятдесят кілометрів вище, п'ятдесят кілометрів нижче Вінниці – це така в нас ситуація. Я вам говорю з впевненістю, тому що великий вже досвід є ловлю на Бугу. Як там нижче? Можливо, там в Миколаєві, там Буг роздає страшно, я не знаю. Було б навіть цікаво почути, можливо, у нас є підписники з якісь з Миколаєва. Там Буг дуже серйозний чувак. Ширина Бугу, я дивився по карті, в деяких місцях кілометр, здається. То там може бути і риба. А в нас Буг, бачите, який був? Південний Буг, десять метрів ширина. Golden Fish хоче попасти на стаю судака, тридцять штук, які збилися, чекають його в незрозуміло яких місцях. Ми сьогодні молодці, ми свою задачу виконали, і я дуже задоволений відео. Сподіваюсь, ви також.
Ну, ось і все. На такій ноті ми можемо сміло відправлятися додому. Я впевнений, що сьогодні два судака з однієї точки ми не спіймаємо. Ще раз вітаю вас всіх з Новим роком. Сьогодні ми побували в розвідці і відбулося моє повернення на річку Південний Буг. Як завжди, Golden Fish постарався і повернувся більш-менш шумно, тому що майже заліковий судак в заліку у нас є. Загалом видалась непогана рибалочка, не скажу, що проста, але приблизно таке й розраховував. Важкий період, поодинока риба, риба стоїть, нічого не хоче, потрібно робити багато змін проводок, приманок, вантажків, і лише тоді буде результат. Сьогодні ми проговорили всі ці моменти про вантажок, про приманку, про місця ловлі. Це найголовніше. Я гадаю, що користь цього відео донесли максимально. І добре, що вдалося відловитися з такою гарною рибкою. Побачити цього судачка пройшло не знаю скільки часу. Певно, десь в двадцять третьому році, в вересні, я поїхав на судачка, зловив такого судачка і все. І більше я судачка не ловив. Зараз двадцять п'ятий рік і дуже багато часу пройшло. Я вам скажу, що півтора роки майже пролетіло від рибалок наших Golden Fish по судаку. Ловимо ми його лише з криги, тому слідкуйте. Попереду будуть дуже цікаві відео з криги, де будуть нормальні мамки. І все-таки я продовжу ловити його на Південному Бузі, тому контенту вистачить для всіх. І для любителів криги, і для любителів судака по річці спінінгом, і будемо щуку ловити. По можливості будемо старатися знімати вам побільше відео на різну тематику. Головне, щоб ви їх підтримували своїм активом. Тому ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, а я з вами прощаюсь. Всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.